Друзі, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». Ну що ж, зима продовжується, трошки показує свій норов. Сьогодні 10 січня. У нас на Одещині випав сніг, морозці. Ну, а я тут у мене в цій моїй лабораторії зимовій продовжую займатися квітами. Благо, що є тут і трошки опалення, і вікна хороші, здорові, плюс підсвітка. І в мене виходить непогана, непогана така зимня кімната для моїх рослин. Сьогодні я вас познайомлю з такою чудовою культурою, я вже за неї розказував, ну як вона зимує, як вона веде себе в цих умовах. Це гвоздика махрова низькоросла. Вообще-то називається цей вид, який вивели селекціонери, санфлора. Вот. Ну, чим вона характерна? Вона характерна тим, що низькоросла, от, і дуже багато дає квітів, раз, махрових, і дуже велика гама цвітів у неї. І якщо вчасно обривати відцвівші квіти, то вона буде вам цвісти із весни до осені чудовими кустиками компактними. Плюс до того вона ще і багаторічна, в наших умовах вона зимує. Ну, звичайно, трошки на зиму її треба прикривати в відкритому ґрунті, тому що, ну, різні, якщо сильно будуть низькі температури, то може і померзнуть. А взагалі-то культура дуже <clears throat> відзивається на добрива, от, а також, ну, не любить вона переливу сильного, да, росте як на сонці, так і на півтінь. От. Ну, а я от нею займаюсь, є у мене набір маточних кущів, я їх черенкую, дуже добре вона розмножується живцями. От перед вами, <clears throat> значить, касета, яку я розчеренкував осінню. І ось вона в такому стані. Вона тут знаходиться у мене в цій кімнаті. І ви бачите, що відчуває вона дуже себе добре.
Значить, ярко-зелена. Особливо я її тут, ну, іноді по поверхні листя, там раз в місяць роблю поверхневе підкормлення позакореневе. І от вона в мене так укоріняється. Якщо от попробувати її подергати, то де вона вже сидить крепко, то вже відчувається, що вона вже пустила корені. Ну, є ще така, що не пустила. Ну, тут от 250 живців в цій касеті. Я вже думаю, що процентів на 80 вона вкорінилася. Ну, до весни ще час є. І, в принципі, ну, і затягувати її, щоб вона тут стояла, треба буде її, звичайно, висаджувати в горшочки, от, і щоб вона вже далі розвивалась. Ну, а тут уже в мене є от горшочки, в яких вона вже підрощена. От. <clears throat> Зараз який за нею уход? Ну, зараз треба зрихлити її трошки, щоб дати повітря кореням. Плюс убрати точку роста для того, щоб вона гарно кустилася. Провідний стебельок підрізати, і вона тоді буде куститися якось уже в мене тут, наприклад, я їх пересадив у 12-й горшок. Це вже рослина, яка вже буде готуватися до ринкових умов. <laughs> Да. Зараз вона вже розкустилася, ну, ще тільки, значить, середина, можна вважати, січня. З настанням тепла я її знову перенесу в сонячну теплицю і буду надіятися, що дасть вона мені дуже хороший результат моєї агрономічної праці. Так що, друзі, от я вам показав, розказав, що таке культура, значить, гвоздики Санфлора і що можна при бажанні самостійно нею займатися, розмножувати і мати гарний посадковий квітучий матеріал. Ну, так я от проглядав предложення Він через інтернет цей гвоздики пропонують українські магазини, я вже не знаю, чи вони виробники, чи просто завозять із Голландії, з Нідерландів перепродають, пропонують в контейнері в пределах 100, 125-130 гривень за такий, ну, за більший куст, ну, в принципі, от, за таку гвоздику. От. Ну, що сказати, <laughs> не дешево, от, не дешево. Так що, друзі, є смисл займатися цією гвоздикою, от, тим більше, що вона дуже позитивно, ну, добре черенкується і добре розмножається. Невибаглива. Ну, звичайно, якщо десь спостерігати, є, нападають хвороби, там мучниста роса чи що, потрібно обробляти фунгіцидами, і все у вас буде добре. На цьому закінчу <clears throat> своє включення. Бажаю всім мирного неба, гарних результатів цвітоводам, <clears throat> любителям, професіоналам, полупрофесіоналам у вашій праці. На все добре і до нових зустрічей.